Бажаю здоров'я, шановні українці, українки! Готуємося до важливих зовнішньополітичних подій, зустрічей, перемовин. Головне, можливість партнерів вплинути на Росію, щоб вона пішла на повне припинення вогню, на тривалу тишу, яка дозволить шукати рішення, щоб вийти з війни. Зараз ніхто не бачить такої готовності Росії, навпаки, вся їхня внутрішня риторика, скоріше мобілізаційна. Російські пропагандисти продовжують погрожувати і не тільки Україні, але й іншим сусідам Литві та іншим країнам Балтії. Власне, це те, про що ми давно говоримо без тиску на Москву Росія продовжить воювати. Зараз, звісно, економічні умови в Росії більш несприятливі через ціну нафти, ціна стала нижчою, але це ще не такі умови, щоб Росія відчула війну як фундаментальну проблему для себе. Тому санкції світу, санкції проти енергетики, російської проти банків, точно можуть допомогти миру. Ми говорили про це з партнерами. Ми знаємо, що. Партнери нас почули, наближаємо дії, готуємо наші санкційні пакети, зокрема проти суб'єктів та схем в третіх країнах, які, на жаль, допомагають Росії обходити частину санкцій. І продовжуємо зміцнювати нашу оборону. Очікуємо вже незабаром вагомі оборонні пакети для України та рішення щодо подальшої співпраці, співпраці у час війни з ключовими країнами і у післявоєнний час. Готуємо серйозні основи для відбудови. Водночас, ми Готові якнайшвидше, хоч від сьогодні, переходити до припинення вогню, якщо Росія готова до дзеркальних кроків, до повної тиші, до тривалої тиші, щонайменше на 30 діб. Це чесний термін, коли можна підготувати наступні кроки. Росія повинна зупиняти війну і припинити штурми, припинити обстріли. Станом на зараз інтенсивність російських ударів не свідчить ні про що, крім російського бажання, і далі воювати кожної ночі під сотню шахетів. Тільки за один цей тиждень від понеділка, по суботу, вже більш ніж 950 російських авіабомб щодня інтенсивні бої на Покровському напрямку, на інших Донецьких напрямках. Ми відповідаємо по всьому фронту, а також на території Курської та Білградської областей, де зберігається наша активність. Я дякую всім нашим воїнам, дякую кожному нашому підрозділу за хоробрість та за стійкість. Я дякую нашим хлопцям, які нарощують українські далекобійні можливості і у небі, і на морі. Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрону. Доказ українських спроможностей. Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму. Мінус ще один другий російський літак за добу, і також знищені військові склади. Кожен хто працює заради того, щоб Україна могла відбиватись від окупанта, кожен хто розробляє та впроваджує для України нові технологічні можливості. Всім вам, я дякую.